Згідно з ученням фен-шуй, правильна розстановка меблів, грамотний колірний дизайн приміщень і уважне ставлення до домашньої обстановки впливають не тільки на наше життя, але і на сімейні відносини і матеріальний стан. Щоб залучити в свій будинок любов і багатство, досить слідувати простим правилам, яким розповідаємо сьогодні, як залучити любов. 1. Чим ближче меблі, тим тепліше спілкування. Меблі, розставлена по периметру кімнати, зовсім не розташовує до дружнього спілкування. Гостям має бути легко і зручно спілкуватися один з одним, а не перекрикуватися з двох протилежних сторін. Щоб визначити оптимальну розстановку, постеліть невеликий килим, поставте на нього передні ніжки дивана і крісел. На такій відстані бесіди будуть зав'язуватися набагато легше. Два парні відносини. Якщо ви мрієте про нові стосунки, додайте більше парних предметів в обстановку своєї квартири. Уникайте одиночних крісел по кутах, портретів і картин із зображенням однієї людини. Нехай навколо вас буде енергетика партнерства. Нові знайомства не змусять себе чекати. Поставте два стелажа з боку від дивана, прикрасьте книжкову полицю парними сувенірами, підберіть фото з закоханими парами. Все геніальне просто. 3. Щастя на фото. У східній культурі багато говорять про позитивну енергетику. І недарма приємні емоції, які викликають люди і речі, як магнітом притягують нові радості. Щоб улучшить отношення в сім'ї, оточіть себе фотографіями, де ви і ваш супутник щасливі, повісьте їх в спальні, поставте на полицю в коридорі, енергетика цих портретів буде заряджати вас позитивом. Головне – не перетворити стіни будинку в філію сімейного архіву. 4. Там, де живе любов, щоб залучити любов у своє життя, займіться затишною спальнею. Біля вікна поставте два крісла навпроти один одного. На ліжко киньте побільше декоративних подушок і теплий плед, м'які килимки по обидва боки ліжка теж будуть не зайвими. Якщо ви живете в квартирі студії, відокремити спальню від громадської зони шторами. 5. За круглим столом. Спальня – це не єдине місце в будинку, яке налаштовує на сімейні відносини і любов. Придивіться до їдальні або обідній зоні, розташовує вона до приємного спілкування, або ви частіше вечеряєте перед телевізором у вітальні. Поставте круглий стіл, він об'єднає сім'ю. Майте на увазі, що стільців повинно бути рівно за кількістю домочадців. І неважливо, якщо графік заважає зібратися всім разом, цей символічний жест все одно допоможе налагодити відносини. Як залучити багатство? 6. Чистота на кухні, чистота в думках згідно феншуй. Кухня безпосередньо пов'язана з нашою здатністю залучати гроші. Тримайте шафи і холодильник в повному порядку і не забувайте поповнювати продуктові запаси. Наступний крок – чиста плита і стіл.
Тут не повинно бути жирних бризок, крихт і сміття. Гроші не люблять поганих господинь. 7. В кольорах веселки. Колір впливає на наш настрій. Чому б не отримати від цього користь? Наприклад, червоний надихає на сміливі вчинки і підвищує внутрішню енергію. Якщо хочете збільшити свою продуктивність, постеліть червоний килим у вітальню, фіолетовий і зелений допоможуть залучити в ваш будинок процвітання і благополуччя. Досить пофарбувати одну зі стін в лавандовий колір або кинути зелений плед на улюблений диван і, звичайно, стежте, щоб вони поєднувалися з іншими предметами інтер'єру. Важливо не просто набити будинок корисними речами, а зробити це з розумом і любов'ю. 8. Чим красивіше вхід, тим ближче гроші. Хочете створити сприятливі умови для припливу грошей? Приділіть увагу оформленню входу в квартиру або в будинок, помийте або пофарбуйте двері, полагодите непрацюючий дзвінок, повісьте симпатичний декоративний вінок. Ви самі будете приходити додому з більшою радістю, килимок біля входу завжди повинен бути чистим, а в передпокої поставте велику квітку. Ви відразу помітите зміни. 9. Посмішка для успіху. Якщо спальня здається безликою, додайте в інтер'єр кілька милих деталей, сімейну фотографію, яскраву коробку для зберігання, стильну лампу. Це приверне позитивну енергію у ваш будинок і допоможе зловити гарний настрій з самого ранку. 10. Не втрачайте воду, щоб ваш банківський рахунок ріс, полагодите будинку всі несправності, особливо поточний кран і труби. Недарма кажуть, що гроші як вода, витікають з дому. І не варто прикрашати узголів'я ліжечка картинами із зображенням води, багатше будете.